Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Сьогодні в Канаді збираються світові лідери, які потроху вже починають прибувати на саміт Великої Сімки. Участь мають взяти як президент України Володимир Зеленський, так і американський лідер Дональд Трамп. У порядку денному домінуватимуть, ну зараз уже очевидно, напади Ізраїлю та Ірану один на одного, війна в Україні, а також майбутні тарифи американського президента. Світові лідери прибувають сьогодні до Канади на саміт Групи Семи, як я вже сказала, який пройде в курортному містечку Кананаскіс в канадській провінції Альберта. Зазначу, до джі сім входять Канада, яка є господарем цьогорічного заходу, Сполучені Штати, Франція, Італія, Японія, Німеччина, а також Велика Британія. Крім того, будуть присутні представники Європейського Союзу, а також інших глав, а також інші глави держав, які не входять до складу джі сім. Останніх запросив прем'єр-міністр Канади Марк Карні, серед яких, очевидно, і Україна, а також президент Володимир Зеленський. Щодо Зеленського, то він відвідає Захід і, як очікується, зустрінеться там зі своїм американським колегою Дональдом Трампом. Ця зустріч, треба сказати, відбудеться всього через місяць після того, як Зеленський зустрічався із Джей Ді Венсом в Римі після церемонії інтронізації Папи Римського. Ну а згодом фотографію, де Зеленський та Джей Ді Венс усміхнені, розмістили в Білому домі. І цією світлиною похизувався керівник Офісу президента Андрій Єрмак, що має додавати нам впевненості в цій зустрічі, що вона, власне, прийшла позитивно, як про це раніше говорила і американська, і українська сторони. Ну і крім того, приблизно півтори місяці тому Володимир Зеленський зустрічався безпосередньо із Дональдом Трампом. Це відбувалося у Ватикані під час похорону Папи Римського Франциска. Будемо стежити за важливими переговорами, які триватимуть в Канаді. Треба розуміти, що основна частина подій і заходів заплановані на завтра. Ну а сьогодні, як я вже сказала, світові лідери потрохи з'їжджаються для того, аби, окрім запланованих дискусій, також провести і зустрічі з американським лідером Дональдом Трампом. Це відбуватиметься як і в груповому форматі, так і буде чимало двосторонніх переговорів на полях саміту. Тому за усім цим будемо пильно стежити і одразу всі подробиці повідомляти у прямому ефірі. Щодо самітів, то треба розуміти, що цього місяця їх немало, і всі вони є дійсно дуже важливими для України. Наступне фактично місце, де можуть зустрітися Дональд Трамп і Володимир Зеленський, це нідерландська Гаага. Там пройде саміт НАТО, який стартуватиме двадцять четвертого червня.
Треба розуміти вже, що побоюючись фактично суперечок і навіть скандалів на полях цього саміту, його програму вже скоротили з трьох до двох днів, тож саміт триватиме впродовж двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Ну, а вже двадцять шостого червня відбудеться саміт Європейського Союзу у Брюсселі. Це так само для нас є важливим майданчиком. Ну і, власне, серед іншого, ще й тому, що там можуть ухвалити фактично вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії, мається на увазі вже безпосередньо імплементувати його. І сьогодні у Словаччині заявили про те, що ну, будуть вставляти палки в колеса цьому процесу. Братислава проситиме спочатку вирішити постачання російського газу, а вже потім тільки буде готова голосувати щодо накладення санкцій, нових санкцій проти Росії, зазначив прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Допоки питання з газом не буде вирішене, Словаччина не отрим... і Словаччина не отримає гарантій наявності достатніх запасів газу, ніяких голосів за санкції буде е, Братислава, перепрошую, віддавати не буде, зазначив Фіцо, додавши, цитую, «Словаччина не має жодних підстав страждати через Україну». Кінець цинічної цитати, хочеться сказати. У будь-якому випадку ми розуміємо, що Словаччина та Угорщина справді можуть перешкоджати цьому процесу, але будемо стежити, лишилося фактично десять днів, і будемо сподіватися на наших європейських партнерів, які все ж таки знайдуть механізми для того, аби ухвалити вісімнадцятий пакет санкцій. Напередодні розповіли уже і анонсували європейські чиновники його вміст. Серед іншого пропонується зниження стелі ціни на російську нафту із шістдесяти доларів за барель до сорока п'яти. Також санкції стосовно іншої енергетичної сфери Росії, банківського сектору, тіньового флоту. Але також треба розуміти, що хоч цей європейський вісімнадцятий пакет санкцій і обіцяє бути доволі жорстким, принаймні це обіцяють нам наші європейські партнери, очевидно, справді жорсткими ці обмеження будуть тільки у випадку ухвалення їх не тільки Європейським Союзом, а й, зокрема, на рівні Великої Сімки. І про це так само буде йти мова впродовж саміту, який сьогодні стартував в Канаді. Оптимізму небагато, оскільки ми розуміємо позицію Сполучених Штатів, і саме Сполучені Штати можуть перешкоджати цьому процесу, я маю на увазі ухвалення зниження стелі на російську нафту. Але, з іншого боку, не так давно, всього два тижні тому, пройшла зустріч міністрів фінансів на рівні Великої Сімки, і несподівано міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент підтримав пропозицію щодо зниження стелі ціни на російську нафту. Чи Буде Дональд Трамп, ну, фактично продовжувати цю лінію, ми побачимо вже зовсім згодом, але я повторюсь, що, що шансів, на превеликий жаль, не так багато. З іншого боку, от ми бачимо, як в комплексі працює американська і європейська дипломатія, і наскільки ось ці два саміти, які проходитимуть в цьому, в цьому місяці, є пов'язаними між собою. Далі, в продовження теми російського газу, поговоримо про «Північний потік два», бо американський фінансист сплатив борг Нордстріму. Він може спробувати, мається на увазі американський фінансист, формально вивести «Північний потік два» із-під російського впливу і зробити його, так би мовити, нейтральним. Про таке пише видання The Insider. Американський бізнесмен Стівен Лінч на початку травня сплатив борг оператора газопроводу перед кредиторами. Зараз Лінч намагається купити «Північний потік два», аби формально вивести його із-під російського впливу. В такому випадку російський газ, мовляв, міг би йти до Європи по формально американському трубопроводу. Однак треба розуміти, що у біографії Лінча є лобіювання саме російських інтересів. У двохтисячні роки він намагався провернути угоду, яка б фактично передала іноземні активи ЮКОСа під контроль Москви, з'ясувала газета «Die Zeit». Про те, що американський бізнесмен, який довго працював в Росії, хоче купити «Північний потік два», стало відомо ще минулої осені. На початку травня вже цього року для обговорення угоди про купівлю та ремонт газопроводу Лінч особисто приїхав до Берліна із Лондона. А дев'ятого травня в швейцарському кантоні Цуг також відбулося судове засідання у справі про реструктуризацію боргу оператора газогону. Суд у Цузі розпочав процедуру банкрутства «Північного потоку два» ще навесні дві тисячі двадцять другого року, проте рішення у цій справі постійно відкладалося. І вже на початку цього року він дав «Газпрому» термін до дев'ятого травня для досягнення мирової угоди із кредиторами. Угода була підписана тридцятого квітня і затверджена швейцарським судом, власне, якраз дев'ятого травня, випливає із офіційного прес-релізу. Сума сплаченого перед кредиторами боргу водночас невідома. У разі поточної угоди з купівлею «Північного потоку два» Лінч ще повинен буде отримати дозвіл на неї від управління з контролю за іноземними активами Сполучених Штатів. Але розуміємо, що за президентства Дональда Трампа це може бути абсолютно нескладно. Ну і у своєму листі, направленому відомству, Лінч підкреслює, що хоче вивчити можливість поглинання і начебто дерусифікації «Північного потоку два». Фактично, як випливає з його слів, Він буде намагатися вивести російський газопровід із-під російського впливу і, судячи з усього, намагатиметься зробити його американським. Однак, з огляду на історію угоди щодо активів ЮКОСа, як зазначає, знову ж таки, газета «Die Zeit», наприклад, озвучені наміри ставляться під великий сумнів. Віддати свій проект американському інвестору при цьому «Газпром» може швидше з відчаю, адже в іншому випадку він може так і залишитись покинутим, а пояснює уже економіст Сергій Вакуленко.
З точки зору Лінча ситуація така. Товариші, це валізка без ручки. Ви самі цю ручку не прикріпите. Без нашої допомоги газ по цьому трубопроводу не піде. Якщо ми будемо в цьому брати участь, то ми можемо домовитися. Для вас прибуток у тому, що по контрольованому С Ш А і американськими інвесторами трубопроводу у газу є шанс йти. Без цього ваш газ буде сидіти під ямальськими болотами. Ось ваш вибір, товариші росіяни.
Ну, от наміри так начебто здаються зрозумілими американського фінансиста. Водночас треба розуміти, що дійсно цей сценарій е, не такий уже й нереалістичний, оскільки західна преса чимало писала про те, що Росія та Сполучені Штати справді можуть домовлятися про перезапуск Північного потоку два, газопроводу, який, мовляв, уже е, фактично працюватиме під керівництвом, під американським керівництвом, але у той самий час відбуватиметься, мовляв, транспортування російського газу до Європи. Ми розуміємо, що такий сценарій точно стикається з опором європейських партнерів, в Німеччині, зокрема, так, країни максимально дотичної до цього газопроводу, скажімо так, уже заявили, і, зокрема, Фрідріх Мерц, німецький канцлер, про те, що такий сценарій начебто є неможливим і Німеччина ніколи не купуватиме російський газ, який міг би потекти цим газогоном знову до Європи. Ну, але бачимо, що американці в цьому сенсі не опускають рук, і от ситуація довкола зусиль фінансиста Лінча вкотре нам доводить, що такі домовленості чи переговори між Росією та Сполученими Штатами, очевидно, були і, можливо, ще тривають. Тому будемо стежити за цим процесом, який, очевидно, є дуже важливим для нас, оскільки до повномасштабного вторгнення Росії в Україну саме наш уряд постійно наголошував на тому, що цей газогін не, не може бути добудованим і проти нього повинні будуть бути введені санкції. Водночас цього не сталося, ну але фактично сам газогін, його будівництво вже унеможливила повномасштабна агресія Росії проти України.